Доброго здоровлічка, честовані позирачі, доброго здоровлічка, цімборове. Низьки сьме зась у Новоселиці, низьки будемо строїти пец. Пец, печку, пічку, ну, такі всякі небезпечні слова низьки будуть на стрімі, так що гадкуйте, діти від комп'ютера забирайте. Пец – ото така дуже важна газдівська штука, у котрій давно пекли хліб. Наприклад, моя бабка Гримотка так знав, сама собі була такий вимурувала, пекла в ньому хліб і на себе, і на родину, і І домак, ну, на хосен. Тот великий пец був вонка, був у двірці, не був у хижі, бо у хижі би ся такое не стало. Ідім, побзирайме, які нам на то треба будуть ресурси. Значить, гадкуйте. Я то буду чинити з тигли, ви можете си вибрати якийсь другий варіант, якийсь другий матеріал, може було з вальки учинити, або мені ся видить, тож тигла буде визирати доста натурально. Значить, треба ми буде цілі блоки, треба ми буде півблоки, треба ми буде гарадичі, лиш не знав точно кілько. Туйки гадкуйте, ож я ще сей пец не строїв. У мене раз воно лиш у голові. Айно, та дораз будемо імпровізувати, просто розумію, що треба ми буде сякі блоки. Далі, треба нам буде недерек, треба нам буде чим тот недерек запалити, треба нам буде торту. Це теж увидите на що. Но, і наконець, е, треба нам буде ще ватру, пролази та й бал сіна. Це все ми собі забираємо. Такий десь тут серед, серед двірця, то то у нас буде. Значить, сам пец, так мені ся видить, буде три блоки у ширину. Значить, кладемо сяк. І, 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 і. Поміж цими двома блоками кладемо тут ще півблок і навіть один сяк на вон. Айно, мені ся видить, так буде добрі. А, треба нам дочасні блоки ще ацяк по краям. Сяк. Туйки я би хотів учинити гарадичов сяк. Та й сяк, айно, би сьме никали у шпор одну так. А, можемо сісі дочасні блоки туди раз забрати. Має у нас вийти така конструкція. <laughs> Знаєте, що це мені припоминає того е, персонажа з мультика за монстрів, що <laughs> очі свої в руках держав. Тепер не за то. Так, тепер продовжуємо це ще хоч на три блоки у довжину. Мені ся видить, так буде нормально. Айно. Так, туй бим хотів покласти ще один сяк дочасно бим сяк поклав. Сись туди розоб'ємо. Угу, угу. Ну, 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 сяк, сяк мало май натурально визирати. А, треба нам продовжити сесе.
А цяк покладеме ще городину. Кідь получиться ми. Ану. Ану, досягну туйки. Гопа. Гопа, супер, супер. А, так, туйки мені ся виділо, ож буде круто покласти недерек та запалити його, ож би визирало, ож там удну горить огонь. Хі-хі, якое страшноє. Хе-хе-хе. Добрі. А, далі все. О, туй можемо, між іншим, і, і городину, е, не, не городину, а ця гарадичами ззаду закрити сяк. Нормально? Нормально. Добре. Ну, тепер у нас видко там, ож там уну горить огонь. Круто, круто. А, добре. Дале, дале, як ото вчинимо? На сись не творіться, мені треба просто залізти дгорі. То до туйки ще... Йой. А, туйки ще покладемо цілий блок. Туйки ацяк покладемо городину. О-о-о-о. А нащо мені туди блок сіна? Ото вже видав, ото вже видав лишнє. Не творіться. <laughs> Я думав, що буде на дим, айбо тепер розумів, що мені його нікуди буде запхати. Авать, авать. Айбо там може ся від нього імить, не знав. Не знав, це не згорить водня то сіно, та видав раз не будемо класти. А, туйка покладемо сисю ватру, туйка покладемо цяк по боках всі пролази. І се сугубо буде диміло. Айно, і ся ватра треба сугубо буде диміло. Мож було руно таку ватру там покласти ззаду, айбо мені ся видить, ож недерек май паранно горить, нє? Но, а туйка ще насправді можемо покласти і сякий теж півблок, хоч не мусить. Мені ся видить, ож без нього даже ліпше визират. Ну, і на конець кладемо туйка нашу торту свіжу, котра ся лиш спекла, так се треба геть забрати. І, в принципі, я би так уповів, ож наш пец плюс-мінус готовий. Мож му, е, мож му ще покласти, мож му ще покласти, а, йой, ні, не так. Все треба сюди цілити, сяк. О, айно, сяк, сяк май паранно. Покладемо сяк іще сігарадичів, бо він мало, маленько май цілим визирав. Ну, парада, мені ся любить, видить ми ся, що все доста, доста паранний вийшов пец. Е, Мож у ньому печи хліб, мож у ньому даже печи пасочку, між іншим, кіть їсте тепер пасочку та смачного.
А ми туйка далі у Новоселиці будемо розширяти наше газдівство. Но, на сьому тоді видав раз конець, красно дякую. Uh, учиню вам ще маленький спойлер на будучність, я уже придумав, чим буде займатися челядь у сьому селові. Туйка буде велика баня із солив. І сі люди будуть продавати сіль, будуть її возити і у другі міста, і на то-то ушитко нам треба буде за перше баню, а за друге треба нам буде усяку туту інфраструктуру. Айбо, айбо, ото вже буде у слідуючих відеох. Та підписуйтеся на канал, гадкуйте, будемо <laughs> продавати сіль. <laughs> А на сьому раз конець, майтеся!